Привітик! І ви на каналі Місіс Вероніка. Сьогодні я покажу вам свою косметичку та буду краситись. Гуляти. Я для вас багато раз уже показувала свою косметичку, але там є деякі новинки. Відкриваємо перший карманчик. Тут у нас палетки і таке всяке велике. Перше, це моя сама найулюбленіша палетка. Мені її подарила Л П. Я знімала розпаковку. Тут є три странички і ще одна. Далі у нас тут ще одна палетка. Мені її подарувала моя однокласниця. Але я нею пользуюсь тільки коли роблю якісь страшні мейкапи. Отак от. Вона в мене трохи покоцана, тому що я її використовую дуже сильно. Я білий дуже використовувала для хеллоуінського мейкапа. Далі отака палетка, мені її подарувала та ж сама Л П, яка дарила першу палетку. Але цю мені вже дарили на вісьмиріччя. Тут є два етажа. Це помади. Ну і ще отакі. Ну, це можна сказати, це тільки помади і пудра. Далі у нас ось така палетка. Я її купила в Аврорі. Давайте її відкриємо. Отак вона виглядає ось до ще й зеркала. Кладемо далі і ще беремо. Далі у мене йде палетка. Мені її подарив Дід Мороз. Але є нюанс. Вона у мене впала з шкафа з верхньої полки, і вона у мене розбилася, але деякі остались цілі. Далі у мене типа такі патчі, щоб рівно зробити стрілки. Далі у мене такі блиски для губ. Далі ще одна палетка. Мені її теж подарив Дід Мороз. Отаке тут наповнення. Це моя теж улюблена палетка. І останнє те, що там є, це ще одна палетка телефон. Я теж для таких страшних мейкапів її використовую, бо вона дуже хорошо красить. Далі приступаємо до іншого. Тут саме цікаве. Перше, це саме цікаве, це мої кісточки. Це від Glambee. Я люблю Glambee, у мене почти вся косметика від нього. Відкриваємо.
Ось ці кісточки, вони від Глембі. Тут ще відкривайте і туди щось можна покласти. Я сюди кладу ще кісточки. Ондо. Далі там ще кісточки такі, але вони вже не від Глембі, такі русалочки. Ну, прості кісточки. Давайте я буду пожменьки доставати. Далі це в нас тінт з Аврори. Ось така помадка, я її дуже люблю. Це ось такий котик. Як кейс. Це для зняття ноготочків. І мій ще один улюблений, правда, блиск. Він дуже гарний, зі сердечком. Далі в нас ось такі, щоб робити якісь штучки. Далі ось такий лак. Давайте пожменьки знову будемо доставати, щоб швидше було. Далі в нас ось така, такий блиск. Він дуже блистить. Далі це для ноготочків. Тако. Ось така помада, мені її дарував однокласник в другому класі. Далі ось така, ось такі духи. Вони пахнуть кавуном. Я люблю кавун. Далі ось такі блискітки. Я їх використовую на ноготочки і на виступ на танців. І моя резинка, яку мені подарувала ЛП. Ну, бивша ЛП. І ось така для ноготочків точити. Беремо ще одну жменьку. У мене, походу, розсипались блістки мої. Капець, да. Ось ці блискітки, вони в мене розсипались. Це капець. У мене просто оце все в блістках. І оце. Ну, її треба викинути, бо вона в мене вже стала. У мене руки всі в блискітках. Ну, коротше, не будемо обращати на це внимание. Це я на танці теж використовую такі теж блискітки. Ой-ой-ой, вони в мене посипались. Неудачний дубль. Далі це така гігієнічна помада, в мене всі руки. Далі ось така помадка. Далі у нас іде. Кстати, я оті блискітки зараз викину, бо вони сипляться сильно. Далі ще одна в мене є така. У мене дві їх. Від Глембі теж.
Ось такий лак. Ще одна помадка, спонжик. Далі. Це ось таке мило для лиця. Мені його Л П подарила. Далі ось такий лак. Ось така помадка мені теж Л П подарила на Д Р. Ось такі теж помадки. Ось такий лак. Кісточка. Кісточка. Клей, щоб клеїти на лице щось. Ще одні духи зі вкусом ананаса. Та помадка, я знаю її, вона мені дуже подобається. Дуже хорошо красить. Ну і ще одна, в мене таких три. І ждіть другу часть, як я крашусь.